Господь Всемогутній, захисти мене від зла та від ворогів. Наділи мене мудрістю, дай сили та допоможи вправно боронити Україну та наш народ. Я ввіряю тобі своє життя, свої мрії, турботи. Я вірю, що ти Господь Ісус, мій Спаситель, відкупив мене від гріхів і дарував життя вічне. Вірю, що ти піклуєшся про мене, мою сім'ю та нашу Україну. Амінь.
Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив ще один раз нам зустрітися. Сьогодні ми продовжимо знайомство з цією чудовою командою в селі Поляна, які трудяться для того, щоб допомогти нашим хлопцям на передовій.
У нас з свиней відходів нема ніяких. Голови, ноги ми б'ємо, робимо паштет. Потім ви побачите, який паштет. Оце все відварюється. Ми його перемелюємо на м'ясорубку, додаємо рису, і це виходить готова продукція. Це така консерва, яку зразу можна їсти. А з жиром, от жир топимо. Потім туди додаємо перець, сіль, чесник. І отакі півлітрові казанчики. Це така йде, знаєте, намазка. Сало. Хлопці дуже, ну, їм дуже добре, бо він ту консервочку.
Може бути, більше нема, у нас криша терпіє. Таке, що закручити ручку ключом.
Тільки та не може бути. Мають ще десь бути. Да, я вже кладу паштет. Складай.
Припекло ноги.
О, давай сюди. О, це так легше. Бачите, голова, ноги, кістки.
Це все йде на паштет. Кістки, голова, да, вуха, потім з середини легке, печінка, печень, це все йде на паштет.
Все йде на паштет. Та, да, все.
Лише кісточки відходять, то все йде на паштетик, да.
Кісточки і кишечки, а все остальне.
Да, кісточки відходять, да.
Ні, то це ще мало, Слав.
Це ще мало, мало, да. Так, щоб лише водичка вкрила його і...
Буде.
Буде, щоб лише водичка його залила і все.
Буде, буде.
Якщо ви, друзі, хотіли би теж прийняти участь в цій справі, благословити, допомогти, дзвоніть нам, пишіть, зв'яжіться з нами, будь ласка.
Рахман Павлінка, вона поїхала в Італію багато років тому, вона не була віруючою. І ось вона в Італії там покаялася, організували церкву Служили людям, служили дітям. І коли почалася війна в Україні, вона була там, і вона сказала своєму пасторові, що я їду на Україну. А він каже: як? Та ж там війна. Може, України за 2 неділі не буде. І, знаєте, дуже сильні слова. Не буде України, не треба й мене. Я без України, я не хочу. І так вона поїхала, вона приїхала сюди, сам перед вона організувала це, вона годувала цих переселенців, які жили у нас в домі молитви. Вона готувала їм їжу. Там було 32 чоловік, ну от на цих 32 чоловік вона в себе вдома варила такі великі каструлі їди. Приносили, бо як такої можливості, щоб багато заразу, в церкві не було зварити, бо там одна лише газова плита, а вона клала ось на плиту, на дровах і варила. І таке служіння вона почала в церкві. А потім організували ось це на війну. І настільки вона жертвна людина, вона жертвувала і грішми, і часом, і здоров'ям до того, що навіть тепер її оперували, бо вени, ноги не витримали оцеї. Але от-от вона зараз прийде, ви побачите. Людина, ну, тут енергія, сплошна енергія і позитив, і настільки любить людей. От дійсно, коли от така зараз прийде Павлінка, побачите її.
У нас багато планів. Я говорила з моєю сестрою з Луганська, вона каже, вона з самого города. Каже, ракети ж всі йдуть червіти від початку, за цей період самольоти, ракети. Земля стала як желізо. Помідори згоріли, виногради згоріли, все погоріло дерево. У них де ж нічого не роде. А ми, будучи в такій благодаті, куди не глянув, все вродило. І ракети не літають. Я повернулася, команда вже була готова тут, і ми вирішили допомагати тим, хто потребує. У нас було багато переселенців. Спочатку ми допомагали людям тут, допомагали, почали готувати на фронт, зібралася гарна команда. І треба було робити кроки віри. Їх було зроблено дуже багато. Ми підтримували один одного. І до цих пір, я думаю, що після війни ми теж залишимося такі самі. Ми вирішили служити так, як сказав Господь. І, слава Богу, кроки віри в чому були? Спочатку нам грошима допомагали друзі, потім наші гроші закінчилися друзів, і туди прийшлося молитися, і Бог благословив.
Бог благословив, кожний раз ми доходимо до нового заказу м'яса, і люди скидають гроші. І ми за це їм дуже вдячні, тому що якби не ці пожертвування, ми би не могли це зробити. Це не тільки наша робота. Дякую Богу за виховання цих всіх людей, то, що я бачу в них служителів, а це є ціль християнства на землі. І слава Богу. Ми заказували, ми індики готові, заказали м'ясо, а грошей нема. Кажу: "Наташа, я так не вмію працювати, то треба спочатку гроші, я туди заказую". Вона каже: "Ти в Бога віриш?" Кажу: "То я вірю, а гроші то треба". І туди ми перший раз вирішили скинути у Фейсбук нашу роботу, нашу працю. До вечора нам скинули гроші на півтора партії індиків. Кроки віри ми робили весь час, і Бог благословляв нас вами. І за це ми дякуємо Богу і вам. Якби не ця команда, якби не ці люди, які залишили свої справи і працюють для других, цього нічого би не сталося. Якби не ви, ті, що жертвують гроші, цього теж би не сталося. Якби не дядя Женя, який півтора року біля вогню, цього би не сталося. Я думаю, що зараз в Україні формується нова нація. Нова нація, нація, яка буде служити, і я вірю, що Господь благословить іменно цих людей, які вміють бути служителями. Ми поїхали, нас запросили в лікарню. Грошей не було, але ми поїхали, ми побачили поранених, і нам Бог дав можливість служити хлопцям в лікарні, проводити евангелізацію в лікарні. Дякую київським братам, сестрам, які прислали нам Євангеліє. Ми роздавали, ми готовили, і на даний час хлопці одягнуті. Дякую всім друзям з-за кордону, особливо братам з Чехії, за вашу підтримку, за те, що ви нам поруч. А ми через це ми поруч другим.
Ми переселенці, я переселенець з Луганської області, Сєвєродонецьк, з 14-го року. Уже полтора годика почти ми в Поляні. Нас дуже гарно прийняли. Всі стали як моя родина. Може, тут і останемося.
Ми підтримуємо всіх, кому потрібна допомога. І біженців підтримуємо, як можемо, допомагаємо. Вони до нас приходять як додому. Це пострадалі люди. Стараємося, щоб все, що приходить на їхні Для них, бо все, що дають, яку гуманітарку, то ми повинні пам'ятати, що це не церкві дають, а це дають біженцям, цим людям, які лишилися без нічого, голі й босі. І любити людей, любити людей, дуже треба любити людей, бо Бог є любов. Якщо в нас немає тієї любові, ми нічого не зробимо, ми нічого не варті.
Чотири ці котли завжди горять. Зразу воду гріємо, а потім варимо продукцію. Там в тих котлах шкварки працюємо. У мене тут є інструмент для цього. Ось. Ним я працюю тут у цім. Так що за день ми чотири котли такі жиру, шкварків. І оці 3-4 каструлі варимо тут на паштет. Кості, ну, ті, що обрізуємо, сюди, а потім, коли ми їх виваримо, то все перебираємо. І голі кості відкидаємо, а м'ясо звідси, яке залишається, то все йде на паштет. Так що продукція у нас тут йде. Це от зараз дим йде туди, дуже гарно. Но більше, в основному дим сюди йде. І тут молоді ніхто не витримує, тут і, да, температура від вогню, ноги. А я поки що працюю.
Бог допомагає, дає все необхідне, але щодня просимо перемоги, бо тому що чим раз тим бачимо, що нелегко у всьому, і не тільки нам.
Тут дуже, дуже жарко. Дуже жарко, і буває, коли вітер звідси, то ноги нагріваються так, що мушу відходити подальше.
Я вже це відчуваю.
Да, але ми мусимо це робити, тому що дуже нам багато води треба гарячої. І зараз, коли ми оправляємо туші, і потім варити, мити, це все. Ми, якщо б так практично, то ми тонну м'яса за один забой переробляємо. Тонну м'яса.
Ну, мы сюда приехали с Покровска еще больше чем год назад, в апреле. Вот, приехали сюда, потому что там обстановка накалялась. В целом-то все обошлось там достаточно нормально. Но мы сюда приехали и пока не планируем возвращаться. Нам тут понравилось достаточно хорошо. Нас тут приняли очень хорошо. Тут люди добрые очень. Мы печем пиццы.
Хлебы, но в основном уже пиццы, потому что больше мало кто пиццы печет.
Да, і ваші піци знають багатьох підрозділів.
Да, нам передают благодарности, очень благодарят.
Молодь тут займається випіканням піци. В майбутньому ми будемо старатися теж зняти і подивитися весь оцей процес. А тим часом ці піци їдуть до наших хлопців. Смачного вам, наші воїни. Ви обороняєте нашу країну і дякуємо вам. Ви стоїте от за таких діточок, щоб у них було майбутнє, за їхню щасливу долю. Щиро просимо вас, друзі, моліться за мир в нашій країні, моліться за перемогу, моліться про захист наших хлопців на передовій. Миру вам всім. До зустрічі, друзі. Хай Бог кожного з вас збереже.